Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 2976 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 174 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 3, 17, 27, 8, 38. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 7908 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 55, 41, 20, 68, 80, 61, 62, 1, 28, 19, 27, 13, 70, 45, 72, 63, 12, 15, 53, 31. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6761 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу.
2, 3, 9. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 2, 3, 9. Бережіть себе, все буде Україна!